Колись я виставляв ці місця, та не колись, цієї осені. Осені виставляв ці місця із норами земляних осмій. Мені фахівці в комахи України сказали, що це не нори осмій, це просто сліди від куль. Ось такі фахівці. Ось тут хтось розстрілював начебто глину. Є такі сліди. А осмій там нікого не було. Ви подивіться, біля лисички у нас трофеї лисичі. Чим тут лисичка у нас сніда? Я не знаю, що це таке за тварина, але вона величезна і з таким величезним довгим хвостом. Наче щур, але вона як кріль. Так, мабуть, щур. Фу, щур.
Ну, з кілограм, мабуть, з кілограм. Такі колись казали в московському метро в 90-х роках водилися. Далі йдемо. Курочка. Курочка. Далі йдемо. Петушок. Петушок. Золотий грибишок. Ну ось так якось лисички тут і виживають, не голодують. Лисиця пасічник. Ви подивіться тільки напроти лисячої нори, яка пасіка. Все гудить. Я не знаю, як камера знімає чи не знімає, але гудить реально все. Лисиці снідають курями, бджоли живуть в землі, а поруч зовсім дятел жовна такує. Мабуть, б'ється з фазаном за ареал. Тут стоїть гул більший, ніж у мене на пасіки. Я не перебільшую. Унікальна колонія. Унікальна колонія, хоч місцеві намагаються її засипати просто якимсь мотлохом, вивозять сюди. Це інші одиночні бджоли. Але це...
А ось вони тут же поруч на квітах, ці чорні осмії. Зараз, якщо не втече, ось вона. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Це найбільша із мені відомих колоній чорної бджоли. Дуже важко зняти окрему комаху, але я вам скажу, що вона чорного кольору. Вони всі темного кольору, дуже схожі на Теслю, тільки маленьку. Копія Теслі тільки вдвічі або втричі менша. А є і велетенські бджоли. Не зрозуміло, чи то самки і самці більші, менші, чи то різні види.
Ось такі колонії трапляються масових, але маловідомих бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння.